Серед них захисники Маріуполя, Азовсталі, а також Харківщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими повідомили, що Україна домоглася окремого формату обміну за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. І от, власне, про особливості цього обміну розпитаю Дмитра Лубінця, уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі.
Да, добрий вечір, Україна, добрий вечір, студія.
Добрий вечір. Отже, напередодні повернули двадцять п'ять важкохворих та поранених полонених. І насамперед, от що відомо про їхній стан на тепер?
Ну, стан максимально важкий. Ми повернули вперше, дійсно, нам вдалося повернути важко поранених та важко хворих. Ми давно працювали над цим форматом, скажу так. Неодноразово ми намагались переконати російську сторону, що нам треба терміново повертати саме цю категорію військовополонених. Це не тільки наше наполягання, а й прямо прописано в Женевських конвенціях. Якщо чесно, я не розумію, чому так довго російська сторона тягнула. І от нам дійсно вперше вдалося це зробити. Ми повернули перших двадцять п'ять. Я сподіваюся, не сподіваюся, ми працюємо над тим, щоб це стало системно і постійно. Принаймні російська сторона під час спілкування, в тому числі вчорашнього спілкування, підтвердили, що вони готові дотримуватись принципу повернення в першу чергу важко поранених та важкохворих. Серед тих, кого ми повернули, є хлопці, у яких ампутовані кінцівки. Навіть ми повернули одного хлопця без двох ніг. Є хлопці, які захворіли на туберкульоз, онка. У одного навіть розпочалась гангрена. Це в тому числі, на мій погляд, свідчення того, в яких умовах їх там тримали. І всі ми розуміємо, що, на жаль, їм не була надана адекватна медична допомога. Тому проблеми є, і в першу чергу ви бачите, що хлопців зразу забирали на швидких, наші медики, вони терміново були доставлені до лікарень.
А скажіть, будь ласка, от ми знаємо, що днями у вас відбулася зустріч з російською уповноваженою з прав людини Тетяною Москальковою. А хто іще взяв участь? Які питання обговорювали там?
Да, ми під час останні обміни, коли відбуваються, ми в тому числі використовуємо цю можливість, щоб провести там спілкування, дискусії і напрацювати наступні наші кроки.
Більше року, скажу відверто, ми як українська сторона працювали над тим, щоб росіяни погодились на зустріч в чотирьохсторонньому форматі, а саме українська делегація, російська делегація та керівник місії Міжнародного комітету Червоного Хреста, який працює в Україні, пан Юрк, та керівник місії Ем Ка Че Ха Міжнародного комітету Червоного Хреста, який працює на території Російської Федерації, Борис Мішель. Для чого нам потрібна була ця зустріч? По-перше, ми вкотре показали, що з одного боку Україна дотримується Женевської конвенції, з іншого боку, і це вчора лунало, російська сторона не виконує Женевські конвенції в повному обсязі. Друге, ми окремо підняли питання створення змішаних медичних комісій. От повернення важко хворих і важко поранених, військовополонених – це репатріація. Тобто це не обмін, це не повернення, це визначений термін репатріація. Отже, повернення такої категорії військовополонених повинно відбуватись без жодних умов, без прив'язки до обмінних процесів. І саме змішана медична комісія, яку повинні створити згідно Женевської конвенції країни за участю Міжнародного комітету Червоного Хреста, зобов'язані це негайно зробити. Україна це зробила, і ми про це неодноразово казали. Якщо російська сторона хоче в тому числі, щоб відбувалися процедури репатріації важко поранених, важкохворих їхніх військовополонених, то вони в тому числі повинні це зробити, причому терміново. Ми достатньо довго вчора це обговорювали, я скажу відверто, у нас перемовини тривали більше ніж чотири години. І скажу відверто, я не можу розкрити всі деталі, але ми домовились продовжити процедуру верифікації даних як військовополонених, так і цивільних заручників. Друге, ми домовились продовжувати процедуру передачі пакунків для військовополонених, як українських на території Російської Федерації, так і російських, з включенням в цей процес представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Далі ми домовились, щоб така передача відбувалась е- і фіксувалась в різний спосіб, але щоб е- було, були докази, що дійсно пакунки передали відповідним військовополоненим. Третє, як я сказав, ми окремо підняли питання по змішаним медичним комісіям. Я сподіваюся, що така комісія буде створена на території Російської Федерації. І саме головне, знову ж таки, я не, не хочу, щоб це було як анонс, що, що це буде як якась конкретна домовленість, бо ти ніколи не знаєш, чи буде домовленості витримані російською стороною, але принаймні вчора я чув неодноразово, що сторони готові проводити обмінні процеси, в тому числі репатріацію важко поранених, важко хворих на систематичній основі. Ми це побачимо, чи, чи буде це робити російська сторона, українська сторона, вкотре я вчора і це демонстрував шляхом передачі, в тому числі списків, що Україна готова це робити, робити великі обміни, систематичні обміни, ну, принаймні ті домовленості, які нами були досягнуті двадцятого грудня попереднього року і тридцятого грудня, от, показали, що нам вдалося вперше повернути важко поранених, важкохворих. Це не тільки наша робота. Я тут хотів від себе подякувати всій великій команді координаційного штабу з питань поводження військовополоненими. Це і ГУР, і Міністерство оборони, Служба безпеки України, і Служба зовнішньої розвідки України, і Міністерство внутрішніх справ України. Тут всі працюють, ми всі працюємо як одна велика команда. Я дуже радий, що у нас двадцять п'ятий рік розпочався з того, що от, е, нам принаймні вдалося повернути цих двадцять п'ять наших перших героїв такої категорії, важко повертаємих, я скажу так, е, категорії, важко поранених, важко хворих.
Ну, і логічно виникає запитання, чи відомо нам хоча б ну, приблизні цифри, скільки ще таких поранених і важкохворих а, можуть перебувати в російському полоні? Хоча б порядок цифр.
Да, приблизні цифри е, у нас є, вони великі, я скажу так. На жаль, точних цифр нам ніхто не може підтвердити, бо російська сторона не допускає до українських військовополонених представників Міжнародного комітету Червоного Хреста або будь-яких інших міжнародних організацій. Саме через це у нас немає е, верифікації цих даних. Але через отримання інформації від наших е, розвідувальних органів, е, наш, наших спеціальних служб, приблизна кількість нам відома, вона велика, як я і сказав, і ми зараз концентруємо зусилля, щоб така категорія була максимально швидко повернена. Бо ми розуміємо, що кожен день важко хворого, важко пораненого військовополоненого це, це наближення, на жаль, до, до трагічного завершення. Бо росіяни взагалі, інколи у мене таке враження, взагалі не надають медичну допомогу. Хоча я скажу відверто, зі свідчень наших військовополонених, навіть і відносно тих хлопців, які не були поранені, але їхні умови так, так само максимально жахливі. В тому числі Я особисто чув від хлопців, що до них продовжують застосовуватися тортури, і це в тому числі ми неодноразово піднімали з російською стороною, вимагали від них дієвої реакції і зміни відношення до українських військовополонених. В тому числі я вчора неодноразово, згадуючи Міжнародний комітет Червоного Хреста, наполягав, щоб вони виконували свій мандат. Бо це єдина міжнародна організація з унікальним мандатом, які повинні відвідувати військовополонених, мати до них доступ в будь-який час, і саме вони повинні захищати права військовополонених, як і цивільних заручників. На жаль, ми бачимо, що реалії у нас відрізняються від Женевської конвенції, але знову ж таки сподіваємося, що, можливо, ця перша технічна зустріч з ем ка че ха і з делегаціями двох країн призведе до зміни. Принаймні, я не вірю в кардинальні зміни, принаймні швидкі, але я щиро вірю, що так крок за кроком ми все ж таки міняємо ситуацію в, в кращу сторону.
Пане Дмитре, президент зазначив, що повернення українців стало можливим завдяки Об'єднаним Арабським Еміратам. А як тісно співпрацює Україна з цією державою, ну, в контексті обміну, я маю на увазі?
Максимально плідно. Я зі свого боку так само дякую представникам Об'єднаних Арабських Еміратів. Дійсно, це країна, яка є нашим основним партнером по питанню повернення саме військовополонених. І ми дуже їм дякуємо за те, що вони піднімають зі свого боку питання повернення наших героїв-героїнь з російського полону. Знову ж таки, ми сподіваємося, що це, це стане систематично. Такі позитивні новини стануть у нас систематичними.
Після повернення стан колишніх уже, на щастя, полонених оцінюють. А от чи працюють з ними слідчі і хто і як фіксує свідоцтва військових злочинів росіяни, порушення Женевської конвенції, зокрема про поводження, поводження з військовополоненими?
Я скажу так, я не можу багато деталей сказати в ефірі. Ми всі розуміємо, що медійний простір України росіяни так само моніторять, щоб це не було використано проти наших героїв-героїнь, які ще залишаються в російському полоні. Я скажу так, що наша інституція одразу після потрапляння на нашу територію ми проводимо оцінювання і фіксуємо факти порушення прав громадян України Російською Федерацією. Щодо слідчих дій, цим займаються відповідні органи. Деталі ми не розкриваємо, але я скажу так, що Україна разом з міжнародними партнерами робить все, щоб кожен злочин проти наших громадян, він був зафіксований, ретельно проаналізований, була надана юридична оцінка. Я дуже сподіваюся, що колись, хай це буде в майбутньому, навіть не найближчому майбутньому, але повірте, точно це, це буде надана оцінка всім діям Російської Федерації і керівництву Російської Федерації.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і, звісно, за роботу вам і усім причетним, як ви сказали, до результату, який ми мали напередодні. Богу дякувати. Дякую вам.
Дякую. Слава Україні!
На все добре. Героям слава. Це Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, у нас був на зв'язку. Дякую. Утік з України за рішенням В Л К.